Валерій Романенко доєднується до ефіру. Це авіаційний експерт та провідний науковий співробітник Національного авіаційного університету. Пане Валерію, вітання вам.
Да, доброго дня.
Отже, системи протиповітряної оборони, які нам можуть допомогти боротися з балістикою або з комбінованими атаками, система «Петріот» або система САМП-Т. Вірно, те, що ми зараз можемо використовувати і що можемо просити у партнерів.
Ну, якщо ми хочемо боротися з балістикою, то саме ці дві системи, причому в основному «Петріот». Бо «Петріотів» у нас замало, 6 на всю Україну, ну це офіційна інформація, це жодних секретів не відкриваю. Сам Ті-1, і той поки що не підтверджена його ефективність для знищення саме балістичних цілей, балістичних ракет. Тому поки що ми спираємося лише на ефективність комплексу «Петріот». І, на жаль, ми навіть Київ не можемо захистити одним комплексом «Петріот». Тобто там, де американські війська застосовують одиницю батальйон, от батальйон міг би захистити Київ, батальйон «Петріотів», бо він має 3 батареї. А ми змушені навіть наші найбільші міста захищати однією батареєю, тому інколи ворогу вдається проривати нашу протиракетну оборону.
Ну, ще ми так розуміємо, велика різниця в тому, яка саме це є атака, якою саме є сила потужності цих комбінованих атак, ну і, власне, яка ракета, яка балістика використовується. Якщо ми кажемо, посилаємося, навіть Reuters озвучує те, що останній обстріл Києва був здійснений Росією ракетою КН-23 північно-корейського виробництва, і вона є потужнішою за російську, за власного виробництва.
Вона є потужнішою в сенсі більшої, трохи більшої бойової частини, але там 40 кілограмів на фоні 450 кілограмів там російської ракети, це <clears throat> 10%, трохи менше 10%. От, там справа в іншому. КН-23 вона простіша, в неї простіша траєкторія, вона не має елементів фальшивих цілей, не має на борту систем постановки радіоперешкод, генераторів радіоперешкод. Летить, ну, практично по класичній балістичній траєкторії без особливих маневрів. А от «Іскандер» виконує маневри як на висхідній частині траєкторії, так і на термінальному відрізку з величезними перевантаженнями, тобто дуже різкі маневри. Перевантаження можуть сягати 30 Ж. Ну, для прикладу, людина витримує, тренований льотчик витримує не більше 9 Ж. От, тобто це вкрай різкі маневри, яке дуже затрудняє, власне, там же метод який влучання? Ракети в ракету, уявіть собі.
Там діаметр Іскандера 90 сантиметрів, корейської ракети там 95 сантиметрів. Діаметр антиракети щось менше 30 сантиметрів. От такі об'єкти мають влучити на швидкостях 7 М, ну, 7 тисяч кілометрів на годину, мають влучити один в один. При цьому один з об'єктів ще й старанно маневрує, дуже різко маневрує на траєкторії. От, і при тому, що комплекс Петріот має купу недоліків. Ну, наприклад, в нього антени бачать лише на 90 градусів. Якщо одночасно прилітає купа ракет по периметру міста, він просто не встигає на них зреагувати. От, тому навіть нам потрібна велика кількість Петріотів, але хоча б ми отримали обіцяні там 4-5, все ж таки, скажімо, 60% ракет, як був раніше процент такий, 60-70% ракет ми могли б все ж таки збивати.
Угу. Ну от ви згодні з тим, пане Павле, от засновник благодійної організації «Реактивна пошта» Павло Нарожний, він провів таку аналітику і зазначає, що Росія може виробляти значно більше ракет «Іскандер-М», якщо вже до іншого типу ракет, ніж західні союзники своїх ракет до систем «Петріот». Тобто перевага виробництва навіть в Росії все ще залишається більшою, ніж та допомога, яку ми можемо отримати. Чи це все в порівнянні?
А вкрай невірне твердження. Росіяни здатні були випускати до 60 ракет «Іскандер» і «Кінжал» разом узятих на місяць. От, скажімо, тотальний випуск лише антиракет сягає 650, ну, щоправда, на рік. Да.
Угу.
Тобто ці цифри або порівняльні, да, або пан Павло порівнював те, що нам дають союзники, да, з тим, що Росія використовує на фронті. Тоді дійсно його фраза, ну але це треба обумовити, да? А тоді його фраза цілком вірна.
Що нас чекає і те, як Росія зараз готується? Зазвичай ми переживаємо такі подібні комбіновані атаки, потім маємо десь тиждень передиху, скажімо так, уже маємо називати речі своїми іменами, потім ми маємо атаки на інші міста нашої держави. З чим пов'язаний ось такий алгоритм, який вже напрацювала Росія? З підготовкою і з виробництвом цих ракет?
Розумієте, це конвейер. Як тільки завершився попередній наліт, одразу ж готується наступний. Там може бути, ну, як у разі там удару, наприклад, по якомусь там особливо важливому російському об'єкту, там може бути там удар у відповідь, але то таке, розумієте, то удар на відповідь, не удар на відповідь, це процес постійний. І, наприклад, ракети Х-101 – це основний компонент російських ракет при ударах на велику дальність, бо в них величезна дальність, там 5,5 тисяч кілометрів. Да, значить, їх готують довго, відносно довго, там, ну, кілька днів може готуватися. А от пуск іскандерів можна підготувати за там півгодини. От, пуски шахедів теж вони на постійній основі. От тільки на пускові винесли одні ракети, вже готуються до пуску наступна партія. Да? Там не потрібно великого часу. Тобто росіяни все це поставили на потік. От. І удари будуть продовжуватись. Єдине, що вони можуть призупинятися при якихось там політичних, так би мовити, елементах перемовин, да, значить, вони можуть бути трохи призупиненими, але все одно процес йде весь час, він постійний. Єдине, що тижневий строк, це потрібно, росіяни перед наступним ударом вияснюють, наскільки їм вдалося уразити цілі, намічені на попередній удар. А для цього потрібна старанна розвідка, потрібна добра погода, видимість над об'єктами, яких вони попередньо хотіли уразити. Да? От. І тому там може бути там плюс-мінус 2-3 дні різниця в ударах. Але те, що раз на тиждень вони будуть наносити удари, можливо, навіть частіше. Якщо лише застосовуватимуться іскандери і шахеди, то й частіше.
Угу. КН-23, ми сказали про це озброєння, про ці ракети балістичні Північної Кореї, які використовує Росія. А що сказати про різного типу безпілотників? Їхня кількість також збільшується і різновид в Російській Федерації? Чи поки що ми бачимо те, що використовує Росія, і розуміємо, що це поки все?
Ну, поки так в фахових медіа обговорюється тема появи російських реактивних безпілотників, реактивних шахедів. Теж безпілотників великої дальності, скажімо так, не такої дальності, як у поршневих шахедів звичайних, там 136-х, а реактивні шахеди 238 будуть мати меншу дальність, але вдвічі більшу швидкість польоту. Крім того, росіяни зробили цілу лінійку простих, примітивних безпілотників, які мають дальність там до 100 кілометрів. Ну, от ними вони якраз пробують обстрілювати Запоріжжя, наприклад, да, пускають оці свої молнії. І інші міста в них, коли вони... Да, ці безпілотники можуть запускатися, ну, буквально там в кілометрі від лінії бойового зіткнення. А летять на 90 кілометрів. Тобто, як і ми, росіяни застосовують цілу лінійку ударних дронів.
Угу.
На малу дальність, на середню дальність, на велику дальність. При тому, що в повітрі дуже часто висять їхні дрони-розвідники.
Але останнім часом наші засоби ППО весь час вдосконалюються. І з розвідниками йде війна нещадна. Вони винищуються просто темпом більшим, ніж росіяни здатні їх виробляти. І всіх типів, бо ми зараз активно застосовуємо зенітні FPV і інші зенітні дрони. А це дешево і сердито.
Ну, до речі, як є комбінована атака, так є і комбінований захист. Те, про що писав і президент України Володимир Зеленський в соцмережах, от місяць тому він згадував про те і дякував за міражі нашим партнерам із Франції, те, що вони можуть вдало знищувати різного типу безпілотники. От якщо згадати, пане Валерію, міражі, F-16, інша техніка, якщо це не безпілотники, якими ми можемо протидіяти, або не системи ППО, саме те, що може з повітря нас ще захищати. Наскільки ми бачимо результативність от цієї авіаційної техніки?
Ну, розумієте, там класні радари, які добре працюють на фоні землі. Бо зрозуміло, що винищувач, якщо там крилаті ракети і дрони летять на висоті 50 метрів, то винищувачі в умовах пересіченої місцевості, да, в Україні їм важко буде літати. Вони все ж таки отримують висоту там 500-400 метрів. А загалом на малих висотах літають. Малі висоти – це до 1000 метрів, але не над малих. Винищувачі, чому їм значить, дуже ефективно використовувати при знищенні крилатих ракет? Тому що для винищувача це ідеальна ціль. В них швидкості майже співпадають крейсерська швидкість винищувача і крилатої ракети. Він може підходити до неї близько, напевно, і збивати навіть з гармати. Я вже не кажу, що для збиття крилатих ракет, які цілі не маневруючі, дуже зручно використовувати старі ракети малої дальності. Цього вистачає. Старі радянські, старі українські, старі французькі ракети, що, власне, і робиться. Бо ті F-16, які нам демонстрували, коли передавали ці літаки, да? Там старі ракети виробництва, скажімо так, початку кінця 80-х, початку 90-х років. Звичайно, найновіші публіці не показували, але, власне, такі Sidewinder, там AI-9 моделей L чи M. Це те, що нам потрібно, це найдешевші ракети малої дальності, які вистачає, 10 разів вистачає для збиття найкращої, найсучаснішої російської крилатої ракети, бо там вони наводяться на джерело випромінювання, на сопло реактивного двигуна.
Угу.
Тому ці винищувачі, ну і наші також працюють винищувачі ефективно нашими радянськими ракетами Р-73. І чому це нам вигідно? По-перше, економія зенітних ракет. По-друге, ракети малої дальності зараз для авіації зайві. Зараз всі повітряні бої відбуваються на середніх або великих дальностях, так від 60 там, до 150 кілометрів.
От, тому просто ракети малої дальності для боїв з ворожими літаками – це зайва вага на літаку. А от проти крилатих ракет ідеальна зброя.
А от, до речі, якщо казати про масований обстріл Російської Федерації, тут ми також маємо успіх. І от, пам'ятаєте, ми обговорювали в ефірах про власне виробництво техніки, про власне виробництво ракет або дронів, які можуть діставати до території Російської Федерації, до складів боєприпасів, до авіабаз і тому подібне. От зараз є також підтвердження того, що є пошкодження на території Російської Федерації завдяки Збройним силам України. Сподіваємося, що це якимось чином зможе вплинути на кількість обстрілів України в найближчі дні, принаймні. Але от наскільки ми тут є прогресивними в тому, щоб уразити склади боєприпасів в Росії або різного типу там заводи, підприємства і так далі?
Ну, щодо ураження складів фронтового рівня, то нам це вдається. То щодо ураження ворожих арсеналів, да, ну теж вдається, але рідше. За минулий рік ми нанесли удари лише по 3 арсеналах російських. За нинішнього року вкрай дуже вдалий удар по одному 51-му арсеналу російському, там, скажімо, не менше третини боєприпасів, що там знаходилися, вони майже, напевне, знищені. Да? Я хочу сказати, що ми використовуємо різні типи дронів для різних, скажімо, регіонів, по яким ми б'ємо. У нас є, як росіяни використовують дрони малої дальності, але в них проблема з дронами середньої дальності. В нас якраз є дрони малої дальності, які ми б'ємо по, скажімо, по російській там артилерії, по російським системам залпового вогню. Є дрони, можемо назвати середньої дальності, які дуже ефективно працюють по Криму, причому вони працюють по Криму прицільно, по об'єктах Криму, по найважливіших об'єктах, по радарах, по станціях радіоперешкод, по зенітним системам. Чому? Вони мають або власну систему пасивного наведення на радіолокатор, або можуть мати управління. Це дуже важливий момент, бо шахеди летять без жодного управління. Він має координати, він туди летить. А тут оператор до останнього моменту наводить наш безпілотник середньої дальності на ціль. Так працює, наприклад, наш Рубака, дуже ефективний дрон. От. І тому там у росіян влучення прямо в радар. Щодо складів, ну тут ситуація гірша, бо наші дрони мають невелику бойову частину і треба дуже вдало попасти тоді, коли прибуває ешелон з боєприпасами на склад, і вони ще на ґрунті.
Угу.
Тобто по них там 30-40 кілограмів бойової частини нашого далекобійного дрона вистачає для того, щоб відбувся повторна детонація і підірвалися ці боєприпаси, які тільки підвезли. Ну, саме так і сталося на цьому 51-му полігоні, який до 22 квітня було, по якому було нанесено удар.
Дякую за аналітику, пане Валерію. Валерій Романенко, авіаційний експерт та провідний науковий співробітник Національного авіаційного університету, був зі мною на прямому зв'язку.
Будь ласка.